І завданням було оприділити для себе, куди <laughs> рухатись, вниз або вгору на 15%, худнути чи набирати. Там були певні рекомендації. І одразу скажу, що не потрібно дуже швидко скидати або не можна дуже швидко набирати, бо результату саме такого сталого, стабільного результату ніколи не буде. Все, що ми отримуємо швидко, ніколи не затримується. Швидко схуднути – окей, прийди ще з запасом. Швидко там накачатись – окей, прийдуть травми, якщо це на фармакології, на стероїдах. Да, м'яз збільшиться, але сполучна тканина не збільшиться, гормонка посипеться, і з часом результат все одно буде іще гірше, ніж був. Тому самий стабільний такий варіант – це рухатись step by step. У навчанні, у освоєнні професії, у нових навичках, там, в схудненні, в набору м'язевої маси. Прогрес будується поступово. Так влаштована природа, <laughs> так влаштований всесвіт. Дитина не може народитись за один день, дерево не може вирости за один день, там за місяць. Ну, тобто є певні цикли. І через це потрібно проходити, через певні стреси, бо це така собі перевірка. Навіть літак, коли літає дуже швидко, він проходить через звуковий бар'єр. І там складно, потім хлопок, і потім він виривається далі. Ось, і щодо кілограмів. Чомусь ми звикли, взагалі про стереотипи сьогодні поговоримо. Чомусь ми звикли до того, що потрібно важитись і дивитись на кілограми. І дуже багато експертів, дуже багато досліджень говорять про те, що не в кілограмах справа, і людина з масою 50 кілограмів може виглядати абсолютно по-різному. І головним критерієм завжди буде сантиметр і відображення в дзеркалі, і ваше особисте сприйняття.